Вітаємо вас, наші любі глядачі.
<laughs> Всіх вітаємо, друзі. Сьогодні класний випуск про класний соус і класну страву, таку, знаєш, фастфуд, стрітфуд.
І це буде шаурма або рол, як хочете, так і називайте.
Ну, ми називаємо сьогодні рол, давай так уже, шаурма то вже так.
Але ми робимо з Романом акцент не на страву, а на сам соус, який інтегруємо в ню. Тому що він є секретним. Якщо цей соус смачний, все, що ви з ним приготуєте, буде ідеальним. І для приготування нашого такого супер соусу потрібне молоко, сіль, цукор, часник та рослинна олія. Вам не почулось молоко, друзі. Молоко. Коли Роман мені відкрив секрет цього соусу, я була вражена. Олія і молоко. Як їх з'єднати?
Щоб вийшов соус. Якщо це все обіграти красиво, класними спеціями, то взагалі щось неймовірне, взрив, знаєте, взрив смаку.
Я знаю, який інгредієнт нам дуже стане ключовим і допоможе.
Без якого ми не обходимося ніколи.
Це молоко від Галичини.
Да, Галичина, природність та чистота у кожному ковтку. Використовуємо саме це молоко, жирне 3,2%. Для цього соусу взагалі треба жирне все, тому що це такий соус, знаєте, це емульсія, свого роду майонез, але на молоці. Ми беремо 100 грам молока. Бажано пропорції треба тут притримуватися, тому що може не вийти. Так, наливаємо 200 грам олії.
Хочу сказати, що цей соус, ну я не знаю, коли Роман мені вперше його зробив, ми працювали разом в ресторані. Я була в шокі, коли дивилась тако на нього, думала, що він робить? Молоко, <laughs> олія, ще щось додав. А він каже, почекай, помовчи, дай шанс, зараз все побачиш. І коли він то зробив,
Дай шанс.
я була у шоці, це реально смачно. Він зараз буде виглядати як майонез, друзі, ви будете шоковані.
Так, чесник беремо за смаком. Ну, звичайно, зубчик, якщо це звичайний. Ну, у нас тут великий, я думаю, цього зубчика нам буде багато, тому ми візьмемо половинку.
Одного. Так.
Почистимо зараз бистренько.
Так, я даю тобі сіль, цукор, перчик, да?
Ну так, да, можеш прямо вже туди кидати.
Давай. Перець, цукрик
Я беру пів зубчика чесника.
і сіль.
Бажано мілко його нарізати. Чому ми розпочинаємо саме з соусу? Тому що треба, щоб він у нас настоявся, знаєте. Чесник розкриється, спеції. Туди можна, щоб додати такої азійської нотки, сюди можна додати коріандра, зіри. Да? Все це перебить, воно розкриється.
Ароматизувати спеція.
Да. Або його зеленим зробити, додати туди ще кінзи і все. І це буде просто Азія, Азія.
Так, ну давай, показуй вже це чудо, бо я хочу, щоб глядач побачив.
Ми робимо звичайно.
Дивіться, друзі.
Все додали, да? Ви бачили, що. І просто перебиваємо це все.
Він уже виглядає, наче майонез. Зараз для консистенції покажемо, просто пересипемо. Друзі, молоко, рослинна олія.
Він дуже такий пишний, да? Він пишніший, він легший такий за майонез. Попробуйте, да? Зробіть це вдома, ви скуштуєте і ви зрозумієте нас, про що ми говоримо.
Так.
Все, соус готовий, залишаємо його, хай він відстоюється. Він зараз заграє чесничок, там все буде гарненько.
Ложечкою сюди.
Я розпочну з курки, давай.
Ти з курки давай.
Обсмажуємо курку на вершковому маслі з додаванням рослинної олії. Курочку я наріжу такими,
Маселко тобі.
отак, жульєном. Да? У нас не лаваш, до речі, сьогодні у нас тортилья.
А ми тортилья ось така красива.
Гриль. Да?
Так, ну а я займуся огірочком і томатом. Нарізаємо томат.
Так, ми додаємо трішечки рослинної олійки і вершкового масла. Так, розтопилось. Кидаємо нашу курку. Курка обсмажується швидко, так що то все теж буде недовго. Це все швидко. Робимо з териякі, да? Які, чи в нас унагі соус?
Да, давай. Соус унагі. Це чисто так, забаганка для смаку. Ви можете зробити в соєвому соусі, в теріякі, як...
Ну так, да, ви можете сюди додати спеції різні. Може то бути суміш італійських трав, то може бути зіра, коріандр, базилік, сухий, тим'ян. Да?
Так.
Давай додамо, може, тим'янчику трошки.
Ну, як хочеш.
Да, тому що то вершкове масло, курка, тим'ян.
А я люблю смажити курку з медом і трішечки додаю томатної пасти.
Це...
Можна ще посипати кунжутом, вона в такому азійському стилі тоді виходить.
Ні, я додам коріандра і зіри.
Як хочеш.
Це в мене сьогодні буде Азія все-таки. Да, не відпускає вона нас. Трішечки туди раз. Небагато, головне, не переборщіть, тому що це спеції, зіра особливо, вона така специфічний. Перетираємо її через пальчики, туди зразу раз.
Зараз ви можете побачити момент, коли я завжди кажу, експериментуйте. Зараз той момент, коли Роман експериментує. І добре, що у нас в студії є все для того експерименту, щоб він був вдалий. Тому ви теж йдете, купляйте спеції, йдете, купляйте різне масло, різну олію, кунжутну, горіхову, бо потім вдруг вам прийде натхнення щось додати, а його вдома не буде.
Да.
Почти готово, да?
Смажимо. Так, на цьому етапі можна посолити.
І трішечки цукру для карамелізації самої курки. Вона нас заблистить зараз за рахунок цукру. І буде красива скоринка така в неї. Ну і смак, звісно. Цукор — це такий, знаєш, вибух смаку.
Трішечки, напевно, перчику чорного.
Да, і перчику давай.
Виглядає класно.
Ну, унагі капнем трошки.
Да.
Да? Ну давай. Я думаю, він там нам не помішає. Все, готово.
О, це мій улюблений момент, коли він каже, все, готово.
Курочка готова, ми <laughs> да. Висипаємо її, да, з цим соусом, з вершковим маслом, з усім. Ну, звичайно, коли ми будемо викладати його в рол наш, ми будемо то брати пінцетом і там лишній жир нам не потрібен, але хай оце смакота, знаєш, ця вона ще поки ми це все зараз беремо, воно промаринується ще більше. Ну що, формуємо наші роли.
Так.
Дай мені, я скуштую соус. Пахне?
Дуже, і він постояв, і він ще більше загус, диви.
<laughs> Угу.
Смачно, да?
Так, формуємо наші роли.
Даю тобі.
Давай, да. Листочки спочатку, давай два штучки.
Так.
Огірочок. Потім беремо ложечку, додаємо зверху курочку.
Угу. Є. І швом донизу, да?
Є, да? А, сир, ми ж забули сир ще. Давай сир.
Ну, давай той хай буде без сиру, а цей
Ні, ну я достану, чому? Клади сир сюди.
хай буде з сиром, давай.
Накладай сир. Раз, два, другу клади теж.
Так, і два давай. Так, є.
Клади теж.
Це як в школі, знаєш, робота над помилками. Головне, що ми це швидко зрозуміли і швидко виправили ситуацію.
Ну да, всі буває, як то кажуть.
Так. Блін, ти кутаєш їх, наче дитину, знаєш?
Ну да, там трішки воно випаде, ну нічого, ми його піднімемо і зацигокаємо.
Угу. Все круто.
То все класно робити, коли є контактний гриль, знаєте, але ми покажемо вам, ну не всіх він є просто вдома, ми покажемо, як зробити це на звичайній сковорідці.
В домашніх умовах.
Тому зачищаємося, беремо тарілку і готуємося до презентації, друзі.
Я люблю такий момент. Ого.
І сюди соус тепер, правильно?
Ну да, всередині.
Давай я допоможу.
Давай я викладу. На тарілку, раз. Туди всередину підніми і всередину клади соус.
Соуса чим побільше, бо смачно. Так.
Ну да.
Клас.
Чекай. Це теж смачне. Там сирок у нас. Всередині.
Фух, хочеться їсти. <laughs> Клас.
Ну, це да. На контактному грилі було б, звісно, вам простіше це все зробити, да? Але і так не менш класно.
Але все одно красиво, класно.
В домашніх умовах то дуже смачно пахне, там всередині соковита курочка. Зараз це все скуштуємо, друзі.
Я просто дуже люблю цей соус. Роман, їж!
<laughs> Я дивлюсь, як на тебе, як ти з ним будеш справлятися. <laughs> Смачно?
Курка.
Давай, <laughs> давай, щоб я не мастив руки, бо я зараз буду їсти і обляпаюся знов. З цієї сторони, то там немає начинки, я так не хочу, я хочу тут.
Давай, з того боку, так. Ну, добре. Дякую, що ти придумав цей соус. Чи десь прочитав про нього.
Дякую.
Дуже смачно, клас.